І ще в нас, знаєте, яку співали на Гаївці? Триста літ, триста літ минає, як наш брат в неволі вмирає весь український народ. Хочемо, хочемо просвіти і ще раз Україну здріти, весь український народ. Все ляхи, все ляхи забрали, та й усе, та й поруйнували. За все український народ. Розривай, розривай кайдани, хай ще раз Україна встане, весь український народ. У на Україно, у наша рідна мати, чи ще довго будуть панувати над нами наші вороги? Чи довго будуть крівцю пити з нас молодих в кайданах водити весь український народ? То у нас ту його пісню співали на Гаївці під церкву.